Мені здається, 90% пар робить цю помилку в стосунках, через що їхні стосунки поступово погіршуються, люди віддаляються і, в принципі, починають жити як сусіди, а не як пара. І помилка називається ставитись один до одного як до меблів. Тобто, дивіться, ви старались, щоб здобути ці стосунки, там ходили на побачення, наряжались, проявляли якісь свої якості, якусь там турботу і уважність до партнера. Потім ви домовились, що у вас стосунки, можливо, ви з'їхались і типу поставили галочку, що стосунки є, і далі ви на них просто забили. Типу, ви до них ставитесь як до меблів, які ви один раз купили, і все, можна тепер про це ніколи не думати. Тобто люди перестають вкладатись в стосунки. І я зараз говорю взагалі не про гроші. Я говорю про якусь уважність, вдячність, турботу, ніжність, цікаве проведення часу разом. Деякі пари влаштовують собі якусь традицію, там певного числа кожного місяця ходити на якесь цікаве побачення, бо у них як міні-річниця, скажімо так. Так що я вас закликаю, перестаньте ставитись до свого партнера як до меблів і прямо зараз ідіть і скажіть, як ви його любите, цінуєте, і зробіть щось для нього приємне. А якщо у вас труднощі в стосунках, звертайтесь до психолога за посиланням у профілі.